Ліза, рада вітати тебе у нашій студії. Ну і традиційно ми розповідаємо про історії воєнних мігрантів у Польщі. Розкажи свою, звідки ти приїхала.
Всім доброго дня. Дуже рада бачити тебе, Олександро, і дуже рада бути на радіо. Перший раз це в моєму житті такий досвід. Я сама з невеликого міста Суми. Він на кордоні з Росією. І на початку війни там, звичайно, було, скажімо так, дуже неспокійно. Для всіх нас це було таким шоком. Ніхто не розумів, що робити, що буде далі, чи чекати, чи кудись їхати. І, звичайно, це, це був такий якийсь стан непорозуміння із самим собою і взагалі, ну, що буде далі. Перед війною, перед початком повномасштабного вторгнення, дуже багато було розмов серед людей і в нашій сім'ї. Може бути війна. Ми, якщо чесно, я, ми в це не вірили. Не вірили, що в двадцять першому сторіччі може бути така ситуація дуже глобальна. І е, мій чоловік навіть скуповував такі продукти, знаєш, е, там крупи, олія, дитяче харчування, так, такі, такі продукти довготривалого зберігання, ну, щоб, щоб, скажімо так, щось було.
Ну, щоб запас.
Тому що нашій доньки було на той час вісім місяців. Я на це з нього сміялась, якщо чесно. Я сміялася, в це не вірила, я казала йому, що ти панікер. двадцять третього лютого я поїхала ввечері за своїм сином старшим, йому дванадцять років було на той час. Я поїхала за ним на тренування ввечері, і чоловік мені говорить, що заїдь на заправку, заправ повний бак бензину. На всякий випадок. На що я йому теж відповіла, що ти знову панікуєш і нічого такого не буде. Ну, ми, звичайно, з сином заїхали, я заправила всього лише двадцять літрів, про що дуже пошкодувала на наступний день, тому що о четвертій ранку шквал телефонних дзвінків, шквал смс, почалась війна, і ну, ми не розуміли, що це, як це, як це може бути. На заправках вже п'ятикілометрові черги. Неможливо було заправитись. Дуже багато людей хотіли, ну, якби це такі черги були, що неможливо було вистояти. Ми все ж таки ми мали надію, що зараз все швиденько закінчиться, ми пересидимо вдома. У нас не було наміру нікуди їхати, нікуди втікати. Ми дуже надіялись на те, що, скажімо так, там день, два, три, тиждень і все закінчиться.
Коли прийшло те розуміння, що треба все кидати і їхати десь, ну, рятувати дітей, я так розумію, ну, бо завжди перша думка тут про дітей.
Так, звичайно. Так. Ну, не знаю, ми сиділи ще два тижні, чекали.
Чекали і думали, що ось-ось, ось-ось. А коли вже, знаєш, коли буквально з перших днів війни було окуповані міста Охтирка і Тростянець, це в нас на Сумщині, до Сум це шістдесят-вісімдесят кілометрів. І тому ми всі якби дуже боялися того, що вони зовсім поряд і можуть піти і на Суми.
Так.
І коли ми вже отримали таке повідомлення, ходили слухи такі чутки, що будуть йти і на Суми, і вже вони, вже вони почали йти, вже місто було, ну, майже окуповане, ну як не окуповане, а оточене, так, вони вже просто, ну, підбиралися все ближче і ближче.
Оточене, так?
То ми вже з чоловіком і з нашими родичами, і з друзями ми якби вели переговори, що, мабуть, все ж таки треба спробувати. Бо ми розуміли, що якщо прийде та окупація, то вже ніхто нікуди не виїде. Тому сьомого березня ми приймаємо таке рішення. Напередодні вночі ми з чоловіком, у нас такі дебати всю ніч були, чи там за і проти цього виїзду, знаєш. Він мені говорить одне, що там машини розстрілюють, це може бути дорога в один кінець. Я йому говорю, що якщо зараз вони окупують місто, то це теж не буде гарно, і це теж якби невідомо, що буде. Тобто, ну давай, кажу, спробуємо все ж таки. Ну і ми наважились, наважились. На наступний день, сьомого березня, ми все ж таки виїжджаємо з міста. Дуже багато їхало машин, така прям колона машин на власних, на власному транспорті люди виїжджали. І наші друзі були з нами, там моя двоюрідна сестра з чоловіком теж з сім'єю, їхні друзі, спочатку до Черкас, потім до Вінниці, потім в Тернополі, вже залишилися в Тернополі десь на три-чотири дні. Ми не хотіли виїжджати за кордон, я особисто не хотіла виїжджати за кордон, тому що я розуміла, яка це відповідальність. І в першу чергу ця відповідальність, вона ляже, скажімо так, на мене, тому що я буду одна, чоловік, звичайно, не, не, не зможе виїхати. І я буду одна, в мене двоє дітей, на щастя, мама зі мною, і теж вона мені дуже допомагає. Ну, не хотілося, не хотілося виїжджати, всі, всі ми дуже чекали, що все закінчиться все ж таки. Але в Тернополі теж не було спокійно, там теж ці сирени, і теж, ну, війна, вона, вибухи, так, звичайно.
Війна не має безпечного місця.
І це вже таке повномасштабна війна, не така, як вона була там вісім років. Чесно кажучи, ми цієї війни не відчували в Сумах. Так, ми дванадцятого березня перетнули кордон разом з дітьми, з мамою, була ще моя двоюрідна сестра з сином. Так і їхали. Приїхали спочатку в Вроцлав. Нікого тут не мали взагалі, нікого, ні з родичів, ні з знайомих. Особисто я, ну, взагалі нікого не маю, мої, мої всі в Україні.
Але у сестри була подруга, і вона нас, скажімо так, приютила перші два дні, вона допомогла знайти житло в Вроцлаві, квартирку таку невелику. Ми перші три тижні жили там всі разом. Ну, але так сталося, що...
Так. Чому саме Opole?
Так сталося, тому що у Вроцлаві мені там подобалось і подобається наразі. Але на той час ми не змогли там знайти житло, тому що там, де ми жили, це була однокімнатна квартира на шість чоловік. Ну, розумієш, що це якби неможливо, це дуже незручно. Так, звичайно, перших три тижні жили, і ми ще мали надію, що ось-ось ми їдемо там зараз два тижні, зараз ще один і все закінчиться. Знайшли мешкання в Крапковіцах спочатку, промешкали там десять місяців, ну а потім вже перебралися в Opole, тому що з самого початку, скажімо так, як приїхали в цю місцевість, все рівно моя орієнтація була, моя праця була направлена на Opole, бо це більше місто, більше можливостей, так скажемо, порівнюючи з Крапковіцями, ну і більше клієнтів.
До питання праці якраз. Чим ти займалась в Україні і як тобі вдалося цю діяльність тут продовжити?
Я косметолог, спеціалізуюсь на ін'єкційних методиках. Мала свою студію в місті, мала дуже багато клієнтів. У мене не було наміру там кудись їхати, тому що все було гарно вдома. І бізнес, і моя робота в косметологічній діяльності, і власне житло, причому не одне. Тобто, якби, а тут вже сталося, як сталося. На щастя, наші жінки хочуть виглядати красивими, гарними, будь-де, будь-коли і за будь-яких умов. Тому мені вдалося, скажімо так, впровадити цю діяльність і в Польщі, саме тут, в Opole. Працюю переважно з українками, переважно з російськомовними дівчатами, з україномовними, тобто з польками теж працюю, але дуже мало. Мало, тому що цей мовний бар'єр, який є, хоч я і вчу польську мову, звичайно, але, розумієш, моя діяльність, вона дуже специфічна. І я повинна дуже правильно донести клієнту, як це буде після процедури, що може бути, що не може бути, як повинно бути.
Так. Я чула від багатьох наших жінок, на жаль, ну таке, що після війни, після початку війни, після стресу, після переїзду, ну, на жаль, всі відчули, що там погіршився стан шкіри, якісь там, може, ознаки старіння з'явилися, але вони все одно хочуть бути гарними, навіть на еміграції, бо ну, жінки, вони завжди жінки, так? Ну, якби тут з'явились також якісь додаткові проблеми, все, ну, і це все відображається от на стані шкіри.
Звичайно.
Ем, ну, як ти допомагаєш їм?
Звичайно, стрес дуже впливає на якість шкіри і на організм в цілому, це всім відомо. Е, Від цього, ну, якби гормони стресу, вони поглощають ту гіалуронову кислоту, яка є в нас всередині шкіри, тому з'являються зморшки або поглиблюються, якщо вони були. В цілому колір шкіри, він стає таким більш тьмяним, втрачається колаген, еластин, пружність шкіри втрачається. Дуже багато жінок, вони схудли від стресу. І це, звичайно, видно і на обличчі, тому що втрачається підшкірна жирова клітина, обличчя починає, шкіра починає обвисати, вона не є такою пружною, як була раніше. Звичайно, жінки хочуть бути гарними, красивими і стерти з обличчя, скажімо так, ці сліди стресу, які вони пережили, тому що дуже багато жінок, вони там з Маріуполя, наприклад, або з Луганської області, або там, ну, ті, які відчули в повній мірі, скажімо так, ту і окупацію, і ті вибухи, і все-все-все, можливо, навіть більше, ніж ми з північної частини України. Тому е, жінки хочуть бути гарними. І, на щастя, я маю, маю професію, діяльність дуже актуальну на сьогодні. Як допомагаю? Різні види, це вже залежить від того, як клієнт хоче. Можна пілінгами це все зробити, можна масочки якісь покращуючі колір обличчя і все. Більше, звичайно, я спеціалізуюсь на ін'єкційних методиках, тому що я такий, така людина, люблю так одразу, надовго, ну, щоб був так результативно і ефективно.
Щоб ефект, результат, так?
Тому е, ін'єкційні методики – це і волюмізація обличчя, наприклад, це відновлення е, обличчя після пережитого стресу, коли обличчя обвисає, втрачає цю пружність. І,
Скажи, важко працювати в Польщі косметологу? Чи, ну, чи так само, як в Україні?
е, ну, я можу сказати, що важко, тому що тут тебе ніхто не знає. Тут потрібно починати все спочатку. Потрібно про себе якось заявити, якось, ну, завоювати ту довіру клієнтів в першу чергу. Тому що коли ми працюємо на одному місці там сім-вісім років, мене вже люди знали і вони мені довіряли. А коли сюди приїхав і людина не знає, хто ти, що ти, як ти, чи ти це робиш гарно і якісно, чи невідомо як. А насамперед це обличчя, це, це якби це дуже, ну, дуже відповідально, так.
Відповідально.
Тому складно в плані е, знайти клієнтів, наприклад, це було на початку, там, бо ніхто не знає, а потрібно якось жити, якось працювати, якось про себе заявити.
От. А ну, я ж працюю більше з українками, тому, скажімо так,
Ну, да, вони, мабуть, діляться одна з одною.
ну, так, таке сарафанне радіо теж ніхто не відміняв.
І скажи, це останнє питання вже, плани на майбутнє. Чи після перемоги? Чи залишишся тут, чи повернешся до свого рідного міста?
Це дуже складне питання. Дуже складне питання, тому що це залежить не тільки від мого бажання повернутися, а це залежить іще від того, яка ситуація буде і коли вона буде. Я завжди кажу, що якщо війна закінчиться завтра, то обов'язково ми повернемось. А якщо через п'ятнадцять років, то, мабуть, вже ні, тому що вже, мабуть, ми повністю тут реалізуємося. Але маємо надію на те, що це буде швидше, і на те, що все ж таки перемога наступить якомога швидше. І, звичайно, хочеться додому, бо там, там і чоловік в першу чергу, там, скажімо так, не так я представляла наше сімейне життя.
Так.
Хочеться в рідні місця, додому, в своє житло, <laughs> власне, свої, до своїх друзів, до своїх родичів зустрічатися, бо дуже сумуємо. Сумуємо, не, не вистачає, ну, скажімо так, того спілкування е, з людьми, зі своїми людьми. Не вистачає, бо все ж таки всі ми тут чужі люди, і дуже складно знайти ту людину, з якою можна так душевно поспілкуватися.
Дякую, що ти прийшла і поділилася своєю історією.
Дякую.